Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами зібралися в особливий день, день, коли я запускаю свій перший трансформаційний проєкт, до якого зможе доєднатися абсолютно кожен. В цьому відео я розкажу ще про нього, але також хотіла вам нагадати, що сьогодні у нас новолуння, саме тому я обрала таку чудову дату для запуску мого проєкту та вірю, що саме тому він збере навколо себе людей, натхненних, ідейних і тих, що готові змінюватися. І якщо ви зараз відчуваєте себе трішки втомленими, або, можливо, навіть лінивими, або такими, що хочеться просто загорнутися у ковдру, знайте, це нормально, луна нас потрошку залишає, тому у вас може бути такий стан. Але разом з нею йдуть всі наші старі програми, всі відкладені мрії та абсолютно все інше, що ви відкладали на потім.